Друзі, доброго дня, ми з України, саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, і ви на каналі Пасічне життя. Сьогодні у мене на пасіки проходить зйомка для телеканалу Рада. А тема відео сьогодні буде, як я зберігаю суш. Не переключайтесь. Отже, друзі, уїхала зйомочна група. Поки провожав, пішов дощ. Ролик треба знімати. Це все намокло. Так, ну, передісторія яка? Що у всіх бджолярів наприкінці сезону є завдання зберегти суш, яка нормальна, так скажемо. Я вам розкажу історію, як це у мене відбувалося спочатку. Ось я зберігав суш як? Вибрав корпуси, скирдував, там десь скільки можу достати, там, по 8, там, по 7, по 6. В нижній корпус клав серу, зажигав, запалював. І оце отак от воно чадило. І такі, скільки у мене було корпусів. Джек, привітайся. Привітався, молодець. Так, продовжуємо. Скільки у мене там було таких корпусів, таких скірт, там 4, 5. Коли як. На початку було мало вуликів, біля 20. Але це таке треба було робити десь раз на тиждень, тому що вулики там щілини мали, там моль залазила, там, якщо мало обробляти. Тобто цю скирду треба розбирати. Дуже трудозатратне таке заняття. Відійшов я від цього, піддивився там у одного пасічника, як він зберігає суш. Взагалі дуже просто. У нього такі є стелажі. Що вони собою представляють? Ну, такий по розміру, як рамка під плечики, і такі десь рамок на 100, і таких етажа 4. І воно у нього розполагалося так під стінкою, він це прямо на вулиці, це вішав, зверху прикрито було якийсь там шифером. І оце отак от воно продувалося. Сподобався мені такий варіант. Я раніше жив в Миколаєві в приватному секторі, був у мене маленький двір перед домом 5 на 5. Цей двір був Накритий, в общем, накритий був, дах там був такий. І я там прямо під тим дахом, там було височенько, щоб УАЗ зайшов, там, в общем, було там метра 3,5 висота. Я там теж такі рейки зробив і вішав. Вішав там ці рамки. Туди входило десь біля 3000 штук. От у мене було рамок. Воно теж самий принцип. Продувалося, продувалося. І моль, коли сквозняк, вона не дуже заводиться. Вона не то, що не дуже заводиться, вона взагалі не заводиться. Так, і ти хочеш привітатися? Фіона привіталась, да, молодець, молодець. Так ось, рамки так висіли, продувалися, моль там не заводилася, дуже класний спосіб. Я десь, ну, більше 10 років так зберігав рамки. Один недолік, розумієте, наприкінці сезону, коли привозиш рамки. Я рамки, до речі, ніколи не обсушую, скажу чому. Тому що їх там починають заліпляти, і то, як на мене, зайва робота. Тобто ти повинен їх покласти в корпуса вверх, потім опять зняти їх, всі обтрусити. В общем, дуже багато роботи. Ви ж розумієте, ще перетруси, считай, там, скільки там у тебе суші, стільки корпусів. Ну, дуже, на мене, дурна робота. Я привозив рамки після откачки зразу липкими. Ну, уявіть собі, що там у дворі робилося 3 дні. Там майже зайти взагалі неможливо було. Собаку не треба було тримати. Ми в перший день взагалі не заходили, другий день отак от з дружиною, з дітьми отак от голову прикрили, быстренько забіжали в хату і все. Ну, в общем, там таке творилося. А так, в принципі, ще один недолік цього способу на вулиці, що коли ти береш наступного сезону, все ж таки пиль припадає. Як воно і високо, і все. Ну, не то, що я не кажу, що ти супер брудні, але бачиш, що верхні планки такі в пилячки. Тому я їх так, ну, і мив там, ну, коли був час, коли ні, отак от і пхав. Класний спосіб. Але мені не сподобалось, до речі, ще один недолік цього способу, там же ж воровки, вони ж будь-з кого. І з хворих сімей, і всіх. І мені не сподобалось, що болячки можуть передаватися. І наступний спосіб, який я досі використовую, я зараз вам покажу. Для цього ми йдемо в наше сховище. Там, де я качаю, там зберігаються ці рамки. А поки йду, я вам скажу, що, звичайно, самий класний спосіб, самий лучший, це Звісно, сотосховище, яке обробляється сіркою, але у мене такого немає поки що. Але є ось такий варіант. Так, зараз ми вам відійдемо, покажемо. Так, що ж, щоб воно видно було. Оце дивіться, оце от, бачите, в целофані. Оце дві такі схерди, це у мене так зберігаються рамки взимку. Так, хто не зрозумів, розкажу. Там от два таких кулька великих. Ефіона опять прийшла. Таких два кулька, там по 6 стопок рамок. Ну, щоб вам так десь сказати, тут рамки, ну, ця маленька рамка десь тисяч по 4. І сутність цього способу в чому? Наче Анатолій Стрілець про це розказував, я так підслухав трохи, модернізував. Береш оцей кульок, Анатолій Стрілець наче каже, що там рамки просто ти туди впхаєш якийсь там мішок, ну там, в общем, без корпусів. Я його трошки цей спосіб модернізував. В корпусах отак от накладував. Раніше було по 4 стопки, зараз я знайшов целофан 6 метрів. І я з нього зробив клей, треба самому, ну, утюгом, праскою. Оце такий кульок я зробив. Накладуються туди рамки і додається туди уксус. Ой, то есть не уксус, а уксусна есенція. Це важливо, тому що уксусна есенція набагато міцніше, ніж уксус. Зараз я вам покажу, що там всередині, розкрию один кульочок. Зараз ставимо на паузу. Так, пішли. Розкриємо один кульочок. Дивіться, головне міцно зав'язати. Так, десь там, ось, бачите, стоїть дві ємкості, одна тут і одна тут, з оцтовою есенцією. Ось так от вона. І вона парує. Оце я зараз відкрив той кульочок. Ви знаєте, запах. Ну, дихати тут неможливо. До речі, будете користуватися цією оцтовою есенцією обережно, тому що можна опіктись. Ось так вона виглядає. Вона різна. До речі, рекомендую взяти два виробника, тому що є одна така нормальна, а друга не дуже. Ну, ця нормальна. І оце ці відерця треба десь раз на тиждень перевіряти, чи випарилося, чи не випарилося.
Тут, бачите, ще пів пляшки є, пів відерця. Тут теж. І доливати цієї оцтової есенції. Чим більше ви туди покладете, от, ну, мінімум 2, але я думаю, ще третє от поставити на такий об'єм. Чим більше об'єм, тим більше. Ну, я от на свої десь скільки тут корпусів. Зараз ми порахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 на 6, це скільки буде? 6, 72, 720, да, 720 оце всієї скирді. Ну там трошки більше. Ну, під 1000. Оце я дві пляшки виливаю. Ну, я думаю, третю. В общем, чим більше ви покладете, тим краще, але мінімум дві. Так що ось, бачите, і друга така скирда. І буде ще у мене третя така скирда з рамками. В общем, я ж кажу, десь біля 4000 тут буде зберігатися. Ця скирда, до речі, більша. Вона до потолка, ніж та. Отакий спосіб, друзі, кому цікаво, ну так просто і, я кажу, сердито, такий спосіб. Тут воно зараз треба підливати десь буде до кінця вересня, початку жовтня, там, потім там буде холодно і там ця моль вже тут не буде розвиватися. Такий спосіб. Кому цікаво, користуйтесь. На цьому будемо закінчувати. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.